Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за?
Є.
Проти? Дякую. Рішення прийнято. Іваськів за, Щербій за, Волошин за.
Поіменно. Перепрошую, поіменно.
А, то я ж читаю.
Ага, так.
Іваськів за, Щербій за, Волошин за, Зінчук за.
За. За.
Мірус.
За.
Все, файно, рішення прийнято. І тепер у нас одне питання порядку денного про зміни до переліку заходів програми розвитку місцевого самоврядування Івано-Франківської області 22-26 роки на 25 рік. Доповідає Цимбалюк Юрій Володимирович, начальник відділу з питань міжнародної регіональної співпраці, проектного менеджменту виконавчого апарату обласної ради. Прошу, Юра, доповідай.
Доброго ранку, шановні депутати. Значить, на попередній сесії в Черневі було прийнято зміни до бюджету, яким виділено на програму розвитку місцевого самоврядування, а конкретніше на фонд обласної ради на виконання депутатських повноважень 1 мільйон гривень. Відповідно, пропонується цей мільйон гривень спрямувати на фонд голови обласної ради. У мене все.
Є якісь доповнення, побажання, запитання? Немає? Тоді
Ініціатива добра, знаємо, що звернень багато, тому так.
гроші завжди треба. <laughs> Краще більше.
Для людей.
Так, прошу проголосувати. Іваськів Андрій Степанович за, Щербій Наталія Олегівна, Волошин Сергій
За.
За.
Ярославович, Зінчук Дмитро, Мирос Антоніна
За.
За.
Петрівна. Дякую, рішення прийнято. На цьому наша комісія закінчена. Дякую всім за участь.